Доброго всім дня. Ось такий ось Старк прийшов. Принесли, вірніше. В чому проблема? Проблема в тому, що не працює, ем ем а працює, а ТІГ і МІГ не працює. Ну, я сказав, подивлюсь, але якщо зробити не зможу, то не зможу. Бо я не спец по полуавтоматам і іншим. Це тут так виведено. Це на кнопку виведено. Це на двигун. Ось одірване. Ну, це воно облагородиться, таке діло. Головне запустити його. Дебелий такий апарат на дванадцяти транзисторах. Скільки тут? дванадцять діодів, дроселі. І ще такий серйозний апаратик. Але не працює. Перепаяв, щоб мені зручно було. Ось виходи. І тут було просто проволочка всунута, а я ответки поставив. Мама були контакти, а папи не було. Папа припаяв. І все, включаю. Значить, отут контакта нема на включення. От. Ну, я включаю, а ці контакти не замикаються. От, чомусь. Замкнув, все рівно не працює. Я не показую, як працює. Дійшов до того, що тут вона оцій платі, тут клеми, коротке замикання. Це, це, мабуть, живлення йде від блока живлення сюди на плату. А оце це йде живлення на двигунчик. Ось я зараз покажу коротке. Так, тут зараз захвачу, бо одною рукою дуже незручно, але зараз думаю, що покажу. Так, вроді зацепив. Ось, бачите? Це на виході на двигун з плати коротке замикання. Такого бути не може. Значить, щось проблема в платі. Ой, я в перший раз бачу такий апарат, та і із полуавтоматом я щось не дуже дружу. Ладно, будемо дивитися. На діодній прозвонки поставив. І оце діод. Я не знаю, що це за діод який, але дивимося. Ну, Д дев'яносто два, я маю на увазі, для чого він. Видно, що пробой. І тут пробой. Повний. Значить, треба знімати плату і дивитися, що там до чого. І ще ось може буде видно. Ось роз'єм. Отой. Ну, бачите, він раком стоїть. Тут за, ну, вставлений, а тут не вставлений він. Зовсім.
Все, плата витягнута, тепер перевіряємо. Це на двигун. Це, мабуть, вход е, живлення. Там далі обв'язка якась. Ну, коротке. Коротке. Де коротке будемо шукати? Ну, діод. Воно коротке на короткому. Це що у нас таке? Тут зараз я її почищу трохи плату, потім буду дивитися. Тут, в принципі, пробої, якщо дивитися, то все. Ну, на діоді пробой. Це, мабуть, ар еф зет тридцять чотири, двадцять чотири, я не знаю. От. Оце е, транзистор еф дев'ять зет тридцять чотири а ен. Це дванадцятивольтовий стабілізатор. А ну зараз подивимося на, на цьому транзисторі. Так. Переход пробитий. Тепер оцей транзистор. Переход пробитий. І питание. Питание. Скажеш, це вход, це виход. В общем, все, все пробите. Що воно пробито, де пробито, хто його знає. Це капець. Потроху випаювати і дивитися. В общем, включив режим обезьяны. Ну, а як інакше? Випаяв діод. Діод нормальний. Стабілізатор. Думав, може, стабілізатор гасить. Стабілізатор, де він? Стабілізатор нормальний. Тепер випаяв еф дев'ять зет тридцять чотири. От перед цим конденсатор треба було випаяти, щоб нормально взятися руками. Краще його випаяти. І в результаті, результат, і от вам результат десять негритят. Будь ласка. Він пробитий повністю по, по всім параметрам пробитий. Тепер дивимося тут. Все. Коротке зникло. А ні, брехня, коротке є. Шукаємо далі. Хі. Так, по входу короткого нема, по виходу коротке є. А ну-ка дивимося. Оце і все. Так, де він тут? Ага, так. Єсть. Значить, і цей транзистор випаємо і дивимося. Випаяв і цей все, він і ар еф зет сорок чотири ен. Він теж вибитий. Воно. Но по затвору він не вибитий.
А цей дев'ять зет тридцять чотири вибитий повністю. Так, дивимося коротке. Так, коротке зникло. На виході коротке зникло, на вході теж. Все нормально, будемо запаювати. Але треба зразу согласувати ціну із замовником, <laughs> бо це для діагностики мені треба було все випаяти. От такі от справи. Ну, передивлюся ще ці всі деталі по прозванню. Загалом продзвонив, тут куча вибитих ще деталей. Оцей, оцей, кажеться, оцей вибитий, я вже не пам'ятаю. Десь тут вибитий, оцей вибитий. Тут, ну, буду прозванювати і по порядку міняти, щоб не заплутатися. Бо схеми нема, прийдеться таким чином. Зараз ради цікавості пробіжуся по цьому, які тут дзвоняться, дзвониться. Ні, тут не дзвониться. Тут не дзвониться. Це я по діодам зараз, або по стекляшкам, не знаю. Діоди, стабілітрони, хто його знає, що це. Не дзвониться. Не дзвониться. Ні. Наче ні. Ні. Норма. А цей дзвониться. Бачили, дзвониться. Так, потім я ще по мікросхемам пробіжуся, по, по ножкам, чи нема тут е, накоротко. Це що тут? А, це лак. ТЛ чотириста дев'яносто чотири. А тут це Д сорок тринадцять, а це яка? А це не видно. А, це ел ем триста двадцять чотири. Все. Так, чим далі, тим цікавіше. Ось от паяв одну ногу цього діода. Це який? один ен сорок, сорок якийсь. Не видно, який, треба подивитися. Якщо, то поставлю нуль сім, щоб не заморачуватися. І все. А тепер ось дивіться. Згорена дорожка. Ну, видно? Во, мабуть, так видно буде. Ось згорена дорожка повністю. Це вона йде до цього контакту, неначе.
Да. До цього контакту треба випаювати контакт, дивитися і прокидувати дорожку. А, кстати, ще дивіться, що це виход. Це не начебто. Що треба дивитися, куди це йде. До речі, отут стояла оця стекляшка. Ось. Кстати, це стекляшка. Зараз скажу, що. Так, стекляшка. Та ёлки-палки, не видно. Ін п'ятдесят два сорок п'ять Б. Неначе так. п'ятдесят два сорок п'ять Б. Ось тут з цієї сторони я відпаював, піднімав ножку, а вона відпала, бо ця ножка була не припаяна. Вона або отгоріла, або таке начебто откушена. Навіть, навіть не згорена. Де вона? А, мабуть, не видно вам. Я не туди кручу. Таке начебто вона откушена і туди не впаяна. Оце ось було. Бо тут і пайка якась незрозуміла. Ну ладно. Будемо дивитися, що це таке. А тут ось стояв ін сорок один сорок вісім. Значить, а вони тут встрічно цей стануть. Значить, оцей стабілітрон, мабуть. Подивимося, наскільки. Коли я там продивився і сказав хазяїну, що згоріло все, то я не думав, що дійсно згоріло все буквально. Я вже замінив, ну дивимося, цей ось стабілітрон. Це стабілітрон на п'ятнадцять вольт, п'ятдесят два сорок п'ять Б. Так, він не дзвониться нормально. Цей діод замінив, цей діод замінив. Тут вроді все не дзвониться нормально. Але дивимося по дванадцятивольтовій шині. дванадцять вольт. На масу становлюсь і на виход дзвониться. Куди ж воно йде тут дванадцять вольт? Дивимося по дорожкам. Сюди йде на конденсатор раз, е- і на електролітичний конденсатор два. І далі по дорожці дивимося, плюсова дорожка пішла ось сюди і сюди. Куди вона? На е, сі ді пішла і на Т Л-ку. Ну, питання на Т Л-ку. Грішить. Так, у Т Л-ки загальний сьомий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, сім. А, у нас сьомий. І питання дванадцятий.
дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий. Ну, звенить, ну все, по питанню звенить. Значить що, ТЛ-ка вибилась. Згоріла. Тоже получается, згоріло все. Капець. А, і ще одне. Якщо тут згоріло, то треба, це не наче на клапан вихід. Треба дивитися, чи клапан не згорів. Бо згоріла дорожка, можливо, клапан замкнув і згоріло. І потягнув за собою плату. Ще й клапан може дохлий бути. Як кажуть, і от вам результат. десять поросят. Откинув ось ногу живлення ТЛ-ки. Откусив ось таким паяльником. Класний паяльник, кстати, дуже швидко паяє. Дивимося тепер на короткого немає, є сто дев'яносто п'ять, значить, можливо, ще десь сидить по, по ногам. Зараз її откушу і подивлюся. Опір. А ну-ка, опір. сто дев'яносто п'ять же. Так, так, сто дев'яносто п'ять. І так, да. Я вам скажу, опір як був, так і залишився. Ось. сто дев'яносто п'ять Ом. Значить, не тільки ця мікросхема, можливо, і ТЛ-ка, ой, ТЛ-ка кажу, ел ем ка триста, яка вона? Зараз, її тут ні чорта не видно. триста двадцять чотири. Можливо, і ел ем ка. Бо логіка не повинна здохнути. Хоча все може бути. Що, вирізати тепер ще й цю? Випаяв і оцю мікросхему. І тепер дивимося коротке. Коротке пропало. Дивимося, який опір тут тепер. Та опір величезний. Ось вісім з копійками кіло. Як кажуть, шеф, все пропало, все пропало, все згоріло, все згоріло. сімдесят вісім дванадцять теж, походу, здохло. Перевіряємо. Так, це та, яка була, стояла. Ну, наприклад, на масу. Так, де вона? Ото. триста сорок шість в зворотньому напрямку. триста сорок шість. Тепер по цій нозі нуль. Ай. По цій нозі нуль. Тепер беремо нормально. Кстати, нормально, це беушна. Я в Китаї купив, ну класні. Не то, що у нас продається гамно. Так, дивимося. Не дзвониться в зворотньому напрямку. сімсот тридцять один. Тепер сюди шістсот десять. В зворотньому напрямку не дзвониться. Все нормально. Зараз під'єднаю ще. А так попробую. Так.
Та що ж воно не виходить? Так. Так, даємо, наприклад, п'ятнадцять вольт. П'ятнашка. Ось на вході дивимося п'ятнашка. П'ятнашка на виході нуль по нулям. Тепер під'єднуємо сюди точно так же. На вході п'ятнашка, на виході одинадцять вісімдесят чотири. Норма. Буду знімати з руки, а не з штатива. Значить, оцей роз'єм іде на плату. Зараз покажу. Ну, оця плата ось. Ось сюди оцей роз'єм. І він е, запаралелений із оцим. Це подача більше всього двадцять чотири вольта. Сюди подається. І там теж подається і повинна спрацьовувати більше всього, що релюшка. Оце, мабуть, на релюшку йде двадцять чотири вольта. Релюшка замикає і включає клапан. Клапан у нас на двісті двадцять вольт. Ось о клапан. От. Де він тут? А, ось, ось о клапан. Ось о клапан. Вибачте, мені погано знімати, ну. Ладно, клапан. Куди ж клапан підключається? Я не знайшов, клапан підключається, але так, оце ось роз'єм, той, що було на плату, це я зняв, вже доставав. Він був підключений ось, ось там воно. Воно, біля червоного. Де? Не тут, не тут, не тут, не тут. Аж отам ось. О, воно. Видно трошки? Да, трошки видно біленьке. А це туди було підключено. І я думаю, як же двадцять чотири вольта підключене сюди іде. От. Можливо. А оцей куди підключається? Я знайшов там аж всередині роз'єм, але він не дотягується. То, можливо, оце двісті двадцять і хтось перекинув, неправильно підключив. Ну, для того, щоб добратися, я почав ворушити оцей ось провід. Ось зараз. Зараз включу.
Ось цей провід почав ворушити. Ось. Витягувати, типу. І він почав витягуватися разом із е, штирком, який припаяний на плату. Там не припаяно було. Значить, треба знімати плату і дивитися розводку, і чи правильно підключено, неправильно підключено, бо ви бачили, там же ж вигоріло. То, можливо, це неправильно, оцей неправильно підключений, двісті двадцять пішло і все вигоріло. Витягнув цю плату. Там же я показував. Значить, дивіться. Е, там плата управління маленька, було підключено там двадцять чотири, ось сюди. А це що у нас? А це у нас ось. Де воно? Контакт. Ось двісті двадцять. Ось. Ось контакт двісті двадцять. Ось релюха переключається. Де вона? Ось воно виключено. Отсюда сюди замикається і пішло. Тобто двісті двадцять вольт. Нормально дали на плату, спалили добросовісно плату. Тут вигоріло, тут вигоріло все. Що там з релюхами невідомо. Ну, думаю, що з реле може і нормально все. Оце такі справи. Але тут же ще є і транзистори, і всяка біда. Це треба дивитися. Тобто попередній майстер чи хто там добросовісно втикнули туди, куди не треба, і все. А треба, мабуть, було двадцять чотири вольта сюди включати. двадцять чотири вольта подається. А ну-ка, релюха наскільки? Релюха, релюха, релюха. Да, на двадцять чотири вольта подається. Можливо, це замикається реле. Потім замикається. Е, там клапан на двісті двадцять. Подивіться, що тут замикає. Ось воно. Ось. А це сюди. Ну, не знаю. Треба дивитися, що воно до чого. Так, пайка ніяка. Тут ось припаяв штирьочок, бо він видьоргується. Ось отут. Отут ось. Повинен бути отакий. Він видірнувся, бо пайки нема. Нормальний. А тут теж ось. Де він? А, ось витягнувся. Витягнувся воно. Теж треба запаяти. Далі. Внутрі, коли витягував, знайшов шматок припоя. Це не мій припой, бо він ось продавлений і трошки не такий, як у мене.
От такі справи. Стабілітрон дохлий тут стояв. Ось він випаяв на який він тут? Це двадцять чотири на двадцять чотири вольта. Ну, це в цепі релюхи. Так. Ну-ка. Дохлий.